Ну що, Джоконда, давай з тобою сьогодні попрацюємо. Поїдемо розвантажувати машину.
Знайомтесь, Оксана Степанова, перша працівниця Інтерпайп Втормет, яка освоїла навантажувач. На кінці його стріли грейфер, величезна клешня, якою вантажать брухт.
Їм я можу розвантажити машину за п'ятнадцять хвилин.
двадцятишеститонний механізм із легкістю підкоряється водійці. Оксана не тільки вміє керувати навантажувачем, а й знається на його механіці.
Оп. Так, відчиняю. Провіряю масла. Так, половинка, треба додати.
Згадує, як тільки носила за важелі.
Круто. <laughs> Було круто, вау. Що високо, що вона така мощна.
Жінка каже, давно мріяла зробити своє хобі професією. Оксана екстремалка, захоплюється байками, має понад десять років водійського стажу.
Скорость, адреналін, мотоцикли, машини, квадроцикли, лодки. Є самоліт, вертольот, научусь, буду і на ньому їздити. Коли я за кермом, мій рух залежить від мене. <laughs> Оце мені подобається.
А ще Оксана мати двох дітей – п'ятнадцятирічного Іллі та чотирирічного Єгора.
Так, ну що, розповідай, Ілюх, що там в школі було сьогодні?
Все добре. Раніше вона працювала на автомийці, кондитерській фабриці та заводі з виготовлення плитки. Зізнається, не завжди могла приділити час сім'ї.
Раніше, коли робила на автомийці, то я робила кожен день, і тоді не вистачало.
Натомість графік в Інтерпайп влаштовує більше. Працює удень, в ніч, а потім два вихідних.
Моя лічна життя не страждаю, діти мої не страждають, все добре, все хорошо.
Та й умови, каже, комфортніші. Кабіну навантажувача оснащено усім необхідним.
Є кондиціонер, камера заднього виду, комп'ютер показує там. Як дівчину мені влаштовує, мені, ну, мені не тяжко.
Оксана радіє, важку техніку опанувала усього за місяць. Впевнена, допоміг водійський досвід та підтримка колег, які із серйозністю поставились до бажання працювати у традиційно чоловічій професії.
Підтримували, да, що типу, давай, у тебе вийде, не бійся, допомагають залити мастило, гідравлику. Колектив дуже добрий.
Ну, чесно кажучи, дуже швидко вона все схватила, почала працювати. Вона, що мені подобається, не боїться нічого. Робить свою роботу дуже грамотно, вчасно. Оксану прийняли як свою, усі задоволені.
До дві тисячі сімнадцятого в Україні був перелік важких робіт, на яких жінкам було просто заборонено працювати. Було там і чимало металургійних професій – вальцювальник, сталевар, але наразі такі обмеження знято.
Традиційно в Інтерпайп жінки були контролерками, сортувальницями, працювали з документами. Але зараз компанія розширює спектр пріоритетних вакансій для майстринь.
Оскільки компанія має вакансії на виробництві, де не треба переміщувати вантажі та піднімати щось важке. Наприклад, наразі є великий дефіцит операторів верстатів з Ч П У. Навіть якщо жінка не має досвіду роботи, компанія готова навчати, головне – це бажання кандидаток.
Владислав Авдієнко, Сергій Озеров та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.